Вже другий місяць поспіль учасники ініціативної групи «Громадський контроль» в Івано-Франківській області намагаються привернути увагу влади до своєї проблеми. Люди сьогодні в безвиході, а все через те, що не в змозі повернути валютні кредити за курсом, який нині пропонує Національний банк. Відтак вони вдаються до акцій протесту. Минулого тижня люди пікетували управління Нацбанку в області, а в понеділок в центрі Івано-Франківська влаштували флешмоб.
Діти голодні, годую банк. Стабільність гривні – безпека держави. Поверніть нашу надію на майбутнє. Під такими гаслами впродовж 2 місяців активісти ініціативної групи «Громадський контроль банків» висловлюють своє невдоволення ситуацією з валютними кредитами. Справа в тому, що люди позичали гроші, коли курс долара США становив 5-6 гривень. Нині він зріс до 12 гривень. Відтак віддати їх зараз не під силу жодному позичальнику, тим паче за умовами, які пропонує Нацбанк.
Курс, який пропонує нам влада, 7,99 під 20% річних, зовсім не відповідає тим вимогам, які ми позиціонували на наших зібраннях і на наших мітингах.
Флешмоб в Івано-Франківську – це ще одна спроба привернути увагу до проблеми валютних кредитів. Активісти розмістили в центрі міста картонну коробку, що символізувала майбутнє помешкання людей, які постраждали від зростання курсу долара. Серед протестуючих підприємець Володимир Симовонюк. Чоловік каже, брав кредит на розвиток власної справи у швейцарських франках. Тоді курс становив 3,9, нині він майже 14 гривень. Звідки брати нові суми, пан Володимир не знає.
Ми створювали робочі місця, от, розвивали бізнес, держава нас поставила в таку ситуацію, держава пограбована, не ми грабували державу, ми хотіли зробити як краще, зараз ми лишилися заложниками от цієї ситуації. Як далі боротися, я думаю, що тільки таким шляхом, бо другого шляху просто у нас немає. Розумієте, у нас забирають нерухомість, у нас забирають те, що ми нажили за останні роки.
Позичальники кажуть, численні звернення до представників Нацбанку, обласної та міської влади нічого не дали. Єдина надія на законопроект, який зареєстрували у Верховній Раді минулої п'ятниці. Він має врегулювати ситуацію із валютними кредитами. Народні обранці планують його розглянути у четвер, 22 травня. Аби донести свої проблеми до столичних чиновників, люди збираються їхати в Київ під стіни Верховної Ради. І вже там з тисячами однодумців відстоюватимуть свої права.